Що робиться для оборони і безпеки в Ніжинському районі, розповів на брифінгу голова райдержадміністрації Григорій Ковтун. Йдеться, зокрема, про допомогу Зе Ес У від усіх сімнадцяти громад району і про сприяння протиповітряній обороні.
На сьогодні ми вже маємо бюджет по програмі забезпечення оборони Ніжинщині більше шістнадцяти мільйонів гривень. Це ми говоримо, це ті кошти, які будуть йти на ті підрозділи, яким необхідно, без розшифровки назви підрозділів і назви військових частин. Це не враховуючи те, що в кожній територіальній громаді на сьогодні прийняті такі ж самі аналогічні програми рішенням сесій і спрямовують ці кошти. Аналогічно, що можу доповнити, сьогодні у нас дислокуються підрозділи, яким необхідно забезпечення щодо умов проживання. І на превеликий, на превеликий жаль, можу сказати, це немалі кошти, і вони необхідні для того, щоб забезпечити наші підрозділи як транспортом, як технікою, як забезпечити їх санітарними умовами для проживання.
Керівник торкнувся і теми захисту об'єктів критичної інфраструктури.
По всіх територіальних громадах ми маємо на сьогоднішній день ріст по відкриттю і задіянню більше чотириста шістдесяти укриттів, що надає можливість до ста відсотків забезпечити людей безпекою. Ну, в разі та небезпека, яка може виникнути. Ми говоримо на сьогодні ракетна, шахедна.
І зрештою у Ніжинського району великі можливості прийняти в себе переселенців. Зараз тут живуть близько семи тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Ніжинщина готова, по останнім даним, готова прийняти біля двадцяти тисяч населення для тимчасової евакуації із харчуванням більше шести тисяч осіб. шість тисяч ми можемо прийняти на постійне забезпечення. Ця цифра постійно у нас збільшується.
Приклад оборонної роботи на стратегічно важливому Ніжинському напрямку показовий для всієї Чернігівщини та України в цілому.
Ніжинщина готова до будь-яких викликів і в першу чергу безпекових. Будемо рухатись тільки вперед до перемоги.